Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і сьогодні до нас на огляд завітав дуже цікавий фетбайк бренду Avanti, а саме модель FAT 4.0 на 26-дюймових колесах. Цей байк дає можливість не дотримуватися маршруту, на ньому можна просто їхати там, де вам заманеться. Тож велосипед являє собою МТБ на ригідній вилці та колесами шириною 4 дюйми, що дає можливість проходити майже всі типи поверхонь. Хоч і виглядає FAT дуже товстим та важким, насправді він має вагу 17 кг, що доволі скромно для такого типу байка. У іншому він має актуальне комплектування надійними компонентами від всесвітньо відомих брендів. Існує цей товстун з одним розміром рами 19 дюймів, що підходить на зріст від 170 до 185 см. Огляди на інші хардтейли від українських виробників ви можете подивитися на нашому каналі, а придбати велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків або скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Рама виконана з алюмінію 6061, легка та дуже міцна. Геометрія створена для тривалих подорожей по маршрутах, яких не існує, обладнана інтегрованим рульовим стаканом. Рама є дуже легкою, її труби сформовані за допомогою технології гідроформування, тому труби мають складний профіль, а разом із цим гарний вигляд та підвищену жорсткість. Завдяки цьому ви будете відчувати краще керування байка у поворотах. Швидкісні та гальмівні троси проведені під верхньою трубою. На нижній трубі розташовані бонки для фляготримача. Можна встановити крила та багажник. Вилка є жорстка, виконана зі сталі. Також має великий зазор між колесом та штоком, що підвищує проходимість байка. Колеса зібрані на дуже широких алюмінієвих втулках з промисловими підшипниками, загерметизовані від потрапляння бруду, обода подвійні алюмінієві, гума бренду CST BFT шириною 4 дюйми. Так як цей велосипед всюдихід, покришки пройдуть будь-де, адже протектор має великі шипи. Також можна змінювати тиск у покришках для зміни характеру проходимості. Гальма тут встановлені Tektro HDM 275. Гідравлічні дискові гальма – це єдиний логічний варіант для такого байка. Будуть забезпечувати плавне та надійне гальмування при їзді по складному рельєфу. Спереду та ззаду ротори на 180 мм. Варто зазначити, що вона також не потребує частого технічного обслуговування і налаштування, оскільки колодки самі підводяться до роторів у міру зношення, а через закритість системи її не пошкоджують погодні умови. Трансмісія 1х7 оснащена алюмінієвими шатунами Провіл з однією зіркою на 38 зубців і касетою Shimano TZ500 з діапазоном 14-28 і заднім перемикачем Shimano Tourney TY300.
Ця система дає змогу райдерам легко адаптуватися до мінливих умов дороги та обирати оптимальну передачу для кожного підйому або спуску. Перемикати передачі велосипедист буде за допомогою манетки L2. Каретка картриджна на промислових підшипниках. Встановлене на алюмінієвому штирі дуже зручне сідло Avanti. Вам буде зручно на ньому при тривалих поїздках. Кермо в міру широке, встановлене на алюмінієвому виносі бренду Uno. Підсумовуючи, Avanti FAT 4.0 – це цікавий та добре укомплектований всесезонний всюдихід. Байк, з яким немає звичних маршрутів, а є тільки пригоди. Кожне викатування на ньому буде дарувати радість та веселощі. Напевно, емоції – це основна особливість та перевага цього байка. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей.